Доброго дня усім! Сьогодні відеоперегляд будинка село Лісники, Обухівський район. Будинок двісті тридцять метрів з гарною панорамою. Також дві тераси, є також навіс на два авто, також є паркомісця ще на три авто. Всього на п'ять паркомісць є, є куди поставити авто. Газ заведений, всі комунікації заведені в будинок. Зараз покажу вам цей краєвид. Подивіться на цю красу. І величезна тераса тридцять метрів. Є ця тераса, також є верхня тераса, також тридцять метрів. Подивіться, тут вже така чудесна панорама, а з другого поверху вона буде ще більше. До зустрічі, планування будинку дивимося. На першому поверсі. Праворуч величезна шафа ставиться. Це котель з газом. Ще раз покажу. Велика дуже шафа. Тут іде санвузол, кімната на першому поверсі з виходом на ту саму терасу. І праворуч кухня з виходом на терасу, їдальня і вітальня з такими панорамними вікнами. Другий поверх. Другий поверх дуже цікаве планування. Є три спальні, два санвузли, дві гардеробні, але можна одну гардеробну, замість неї зробити ще одну спальню. Це перша кімната. Це мастер-спальня з своїм санвузлом і зі своєю гардеробною. І зараз подивимось цю, цю чудову панораму. З цієї тераси відкривається краєвид. Далі йде загальний санвузол з ванною кімнатою. І тут гардеробна, чи можна ще одну кімнату, вихід на горище і ще одна кімната. Запрошуємо на перегляд. Всім гарного дня, до побачення.